Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFan. В новому році виходить багато цікавих дорам. Маленьку частину з них я вам представлю сьогодні. Сюжети цих дорам досить цікаві, тому давайте приступимо до їх розгляду. Перша дорама називається «Сценарій любові». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Джуліо Ван, який відомий нам ще за дорамами «Велика любов», «Рівняння любові». Головну жіночу роль в дорамі зіграла Джуан Дафей, яка знімалася ще у таких дорамах, як «Ближче до тебе», «Гори і океани».
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold.
Давним-давно наложниця принца, помираючи, присягнулася, що навіть в наступному житті буде його любити і чекати, а він пообіцяв шукати її, у що б то не стало.
When your dreams are failing, the ones we hail are the worst of all, and the bloods run stale.
Через сотні років молодий президент ювелірної компанії потрапляє в аварію, і в його голові все перемішалося. Пам'ять про минуле життя переплелася з теперішнім, і тепер він вважає себе принцем. Лікар сказав, що це наслідки аварії, і щоб повернути Сюаньвеню пам'ять, потрібен хороший психотерапевт. Ло Кайхуай – лікар-психіатр на межі банкрутства. Через потребу в грошах вона взяла на себе відповідальність за лікування Сюаньвеня. Однак вона не очікувала, що її мирні дні коли-небудь закінчаться. Дівчина робить висновок, що єдиний спосіб отримати результат – підіграти йому, і стає служницею його високості принца. І це дуже ускладнює її життя, адже характер спадкоємця нестерпний. Герої абсолютно не схожі один на одного, з різних світів і, здавалося б, ніяк не пов'язані. Однак не все так просто. Локай неспроста вибрала таку професію, адже їй самій з дитинства сниться один і той же сон, а головний герой з нього дуже схожий на її теперішнього пацієнта.
Curtains call, it's the last of all. When the lights fade out, all the sinners crawl. So they dug your grave, and the masquerade will come calling.
Збіг це, чи все ж таки доля? Про це ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами. Остання дорама називається «Так було і так буде завжди». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Лі Геян, який знімався ще у таких дорамах, як «Моя дорога доля», «Рівняння любові». Також в дорамі знімалася Чень Фантун, яка відома за такою дорамою, як «Кантабіли юності». Фан Лі – першокурсниця хімічного факультету. Щоб зблизитися зі своїми новими сусідками, дівчина відправляється на зустріч першокурсників. Однак цей вечір обертається кошмаром, адже туди прийшов Ло Янь. Вони знайомі ще зі старшої школи, та їх історія не так проста.
Життя Фан Лі перетворилося на справжній кошмар, як тільки він перевівся до неї в клас. Хлопець почав постійно діставати її. А тепер він першокурсник факультету інформаційних технологій. Він красень та відмінник, але Фан Лі знає, варто йому появитися поруч з нею, як невезіння починають її переслідувати на кожному кроці. І в цей раз все закінчилося саме так. На очах всіх присутніх Лоянь в ході гри вибирає для поцілунку Фан Лі замість закоханої в нього сусідки. Через це Фан Лі стала ізгоєм серед її сусідок, але на цьому невезіння бідної першокурсниці тільки починаються. Хоча всі ми знаємо, що зазвичай такі пристрасні історії закінчуються прекрасною любов'ю, і ця історія не виключення. А як же будуть розвиватися стосунки наших головних героїв, про це ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Кохання навіки». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Ван Аньюй, який знімався ще у таких дорамах, як «Спадкоємниця», «Наші яскраві дні». Також в дорамі знімалася Сянь Ханьчжи, яка відома нам ще за такими дорамами, як «Дорога не тікай», «Неймовірно сонячно». Лінсі хороша дівчина і відповідальна староста. Вона допомагає іншим підліткам справлятися з численними шкільними неприємностями і проблемами. Одного разу вона дізнається, що в її академію переводять відстаючого хлопця на ім'я Дзянь Дженьхань. Цей хлопець не збирається витрачати свій час на навчання, а просто бажає насолоджуватися своїм безтурботним існуванням. Лінь не може допустити, щоб цей хуліган зіпсував статистику, над якою вона працювала протягом тривалого часу. Тому дівчина починає переслідувати цього ледаря в надії підтягнути його по навчанню. Але в підсумку вона стає його першим коханням. І тепер уже Ченьханю доведеться побігати за Лінсі, оминаючи всі перешкоди. Красива дівчина і талановитий хлопець. Ну чим же не ідеальна пара? Але чи вдасться все ж таки йому завоювати серце Лінсі? Про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами.